У цьому відео ми розповімо, як учням працювати з платформою Kwiga. Перейти на платформу та потрапити до свого кабінету ви можете з допомогою листа про отримання доступу до курсу. Якщо це ваш перший перехід на платформу, відкриється вікно для створення пароля. Необхідно відразу створити його та підтвердити. В особистому кабінеті можна побачити список курсів, до яких був або є доступ. Якщо кнопка «Дивитись» неактивна, це означає, що матеріали курсу поки закриті або вже закінчився період доступу. Так, наприклад, якщо доступ до контенту вже закритий, відображається дата, до якої у вас був доступ. А якщо ви придбали курс заздалегідь, то у вашому особистому кабінеті буде вказана дата, коли відкриється доступ. Дата і час, коли кнопка доступу стане активна і ви зможете почати навчання. Щоб перейти до матеріалів курсу, достатньо клікнути на зелену кнопку «Дивитись», і ви перейдете на сторінку курсу. Після цього відкриється курс на першому доступному уроці. У верхньому лівому куті під назвою «Ваш прогрес на курсі», кількість переглянутих уроків та виконаних практичних завдань. Нижче програма курсу, назва модулів та уроків, назва завдань. Якщо на курсі передбачено графік відкриття уроків або є обов'язкові для виконання завдання, назва закритих уроків буде сірою та неактивною, а під назвами будуть вказані дати або умови відкриття контенту. Праворуч матеріали уроку. Саме тут і відбувається навчання. Якщо уроки містять завдання та тести, ви побачите їх знизу під уроком. Також під уроком можна залишати коментарі, якщо це передбачено на цьому курсі. Щоб перейти до виконання завдання, необхідно клікнути на назву завдання. Праворуч відобразиться перелік завдань в уроці, в правій частині зверху назва уроку, нижче назва завдання або квіза, кількість балів, кількість запитань і самі завдання. Після виконання завдання натиснути «Далі». Можливі різні типи питань з однією або кількома правильними відповідями. Також можуть бути завдання на пошук відповідностей, сортування, заповнення пропусків. Результат проходження ви, як правило, побачите одразу. Експерт, власник курсу, налаштовує, як ви побачите результат. Тільки пройдено чи не пройдено, з балами чи ні, правильні відповіді. Якщо налаштування дозволяють, ви можете пройти тест ще раз. І якщо натиснути на інформацію, відкриються матеріали уроку. Повторним кліком можна згорнути.
Якщо завдання на курсі з обов'язковою перевіркою куратором, то після виконання ви побачите відповідний статус «Очікує на перевірку куратором». А вже після перевірки ви зможете побачити статус проходження практики «Пройдено», «Не пройдено» або «Потрібне доопрацювання», а також коментар від куратора чи експерта. Для перемикання між уроками можна використовувати кнопки «Наступний урок» або «Попередній урок», або клацнути на назву уроку зліва в програмі курсу. Якщо в уроці всі завдання пройдені і переглянуто понад вісімдесят п'ять відсотків матеріалів, такий урок вважається пройденим і буде відзначений зеленою галочкою поряд із назвою уроку на програмі курсу. Частина уроків може бути недоступною до певної дати і відкриватись за певним графіком. Повідомлення про відкриття нового уроку або про відповіді від кураторів ви можете отримувати на пошту або на дзвіночок в особистому кабінеті на платформі. В верхньому меню можна також змінити мову інтерфейсу, а якщо клацнути на ваше ім'я, можна перейти назад у ваш особистий профіль, на список доступних курсів, переглянути історію ваших покупок на платформі або налаштувати профіль, наприклад, змінити пароль або особисті дані. Використовуючи платформу Kwiga, учасники отримують можливість коментувати матеріали, отримувати зворотній зв'язок від експертів і в цілому зручний доступ до матеріалів курсу в будь-який час, як на П К, так і на мобільних девайсах.